Моє вітання, друзі, з вами знову Флуд. Запустили ось таку подію, будемо лускати уламочки, масовий призив, потрібно лутати бали для того, щоб забрати п'ятизіркову душу на нашого гнома. Тут прикинув нагороди, буду відкривати тільки 7 сакралів, не бачу сенсу відкривати десяточку, щоб забрати ось цих 50 часток. Взагалі безтолкова подія, 3 сакрали за шанс отримати якийсь епічний релік, тому поки що в планах немає відкриватися, і тим більше сакралів не так багато. Тут із вибраного, звичайно, ставимо Каймера. Ось цей персонаж нам не потрібен, Пларіум. Будьте ласкаві, не давайте його нам, він нам не треба. Тому що вже їх і так два штуки є. А ось Каймер допоможе забустити фракцію демонів, яка доволі потужна. І давайте дивитися, один сакральчик має залишитись на всяк випадок. До речі, Кріодан непогано свого буду плюсувати, він десь допомагає на місці. Так, знову епік, легендарок поки що немає, інферно не прокачана, тому піде на корм. Враск. Всі говорять, що дуже потужний персонаж на війни фракції, але я його, чесно кажучи, не використовував, тому що там зараз є Тагор і подібні реси. Не бачу сенсу від Враска. Знову епік. Не цікаво. Дайте Каймера, будь ласка. Ні. Легендарок, мабуть, ми не побачимо. До речі, Гранч ніби з бомбами ось цей так допомагає закривати деякі кімнати в нових війнах фракцій. І Лега. До речі, Астралон непоганий персонаж, у мене його нема, це унік. І шкода, що не Каймер, звичайно, але непоганий дамагер саме в цю фракцію. І останній Тайрл непогано може бути. Ніби забрали все, що ми хотіли, стоп, не туди. Ось так, і будемо лутати душу на нашого гнома. Давайте ще скрафтимо щось. Тут ніби ніяких крафтів немає, що дуже сумно. І крафтанем подивимося, що дропне. З епічного крафту я впевнений, що це буде рарка. Змішувати сенсу не бачу взагалі. Давайте. Так, це рарка. Недаремно ми фармили, тому не бачу ніякої користі від ось цих 50 легендарних за 3 сакрали. Добре, йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Олега, Гогі97, клану Київ Рейвенс. Вітання і вітаємо з платиновою зіркою. Звичайно, хто має бажання приєднатися, звертайтеся за ось цим телеграмом. І поїхали лускати тут також 7 сакралів. Давайте ось цього візьмемо. Тут ніби його ще немає, хоча зараз провіримо. Так, його немає, тому давайте спробуємо піймати 13 штук. Має 6 залишитись і відразу епік, місіонер або буші. Так, буші. Нецікавий персонаж абсолютно.
Далі знову епік мавзолейник можна використовувати, ніби непоганий за рахунок своїх бафів, за рахунок того клінсу і хіла, який є на 3. Можна десь використовувати філію, звичайно. Дехто використовує, але я жодного разу не качав її. Далі пан Міцнорогий, непоганий дамагер, можна юзати спокійно. На війнах фракцій на місці доволі сильно допомагає. І Бевс, Бовос. Не цікаво, абсолютно. Давайте. Жовте світло, Пларіум. Ні, знову епік і <laughs> Леді Анабель. Гарний персонаж, хто не може закрити. Бо мало, наскільки я пам'ятаю, закриває його в соло. І останній сакрал, щось підвисло, можливо, це легендарка. Ні, це епік. Багряна маска також десь на якомусь босі в місті використовується. Що ж, дякуємо Олегові за уламочки і за довіру, та йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Олега, Будунчик, звичайно, клану Пансіонат Тиші вітання. Хто має бажання приєднатися, звертайтеся за ось цим посиланням. Тут також потрібно відкрити 7 сакральчиків. З побажань зараз подивимось. Каймера тут немає, тому, думаю, варто взяти його. Нехай буде і по Мікаги. Також злиття зроблене, тому не бачу сенсу з інших персонажів. Давайте луснемо 7 штучок, 5 має залишитись. Понадіємося, що той самий Каймер прибіжить і допоможе з PvE контентом, але відразу епік. Вудзі не цікаво, можна десь застосовувати на місці, але це не той персонаж, якого б ми хотіли отримувати. Атур корм взагалі не потрібен. Дехто там його прокачує і юзає як дамагера, але ні. Трумбор також сумнівний персонаж. Не бачив жодного застосування для нього. До речі, ось це Аліка. Аліка непоганий епік, може дамажити доволі непогано, ставить навички на перезарядку, плюс тут ігнорує захист. І доволі сильно таки дамажить з даного скіла. Кусочок разина, нічого сказати іншого не можу про даного персонажа. Жодного разу не бачив її застосування. Її залагало, це Балтус. Тепер будемо знати, що він також довго прогружається, завантажується. Якась провокація є, може зайти десь на нові війни фракцій, а іншого застосування для нього немає. І знову епік. Нарешті спрацював <laughs> X25, за це дякуємо Пларіум. І, звичайно, дякуємо Олегові за уламочки та за довіру. Тепер ми на твінкові Олега, Буцях, звичайно, клану Penetration вітання. Можливо, хтось має бажання приєднатися, тому ось сюди. Також будемо відкривати 7 сакралів. Тут по епіках ніби нічого не потрібно, ось ці персонажі є. Давайте візьмемо наше поросятко. І тут, мабуть, також Каймер буде. Як на мене, це найбільш цікавий персонаж, хіба він тут є вже. Але ні, тут є Ліліту, є Нітви, але Каймера немає, тому, думаю, можна буде його використовувати.
Ну і давайте луснемо цих 7 сакральчиків. Понадіємо, що хоч тут прибіжить легендарка. Хук, непоганий персонаж на війни фракції. Доволі гарно заходить, можна використовувати, але є деякі нюанси у нього по скілах, тому що там кріт шанс потрібен. Турагі також доволі непоганий персонаж своїми ядами, провокацією. Буде допомагати проходити контент різний. І ні, знову леді Анабель допоможе закрити. Бомала також цікавий персонаж на даному твінкові. Можливо, знайде своє застосування. І де наші легендарки? Карколом. Карколом цікавий персонаж колись був, але не зараз. Можна застосовувати тільки на війнах фракцій. І то сумнівно. І Лега. Лега. Так, це довгоборід. Хотів би я його собі на аккаунт, але я не впевнений, що він тут допоможе. Хіба закрити якогось лавового лицаря. Непоганий team-up, плюс бустить damage, тому може бути. І давайте ще одну легендарку, будь ласка. Ні, це епік. Масамото. Не цікаво. Можна десь прикрутити, але, скоріш за все, він буде валятися на складі. І останній сакрал тут знову Гексія. Нецікавий абсолютно персонаж. Думаю, на цьому вистачить. 7 сакралів забрали все, що нам потрібно. І дякуємо Олегові за величезну кількість уламочків, за постійну довіру. І будемо на цьому завершувати. Що ж, друзі, ми на аккаунті Віктора, Ghost Raccoon, призрачний єнот, чи примарний, звичайно, єнотам вітання, хто має бажання приєднатися, ось є посилання, потрібна одна людина. І давайте також підемо лускати, але тут також 7 сакралів. Потрібно поставити каймера і наше поросятко, нічого нового, але тут перед стартом потрібно зробити ось таку маніпуляцію. Пошаманити, звичайно, трішки зелененьких, подивитися, що з цього вийде. Надіємось, що це допоможе. Ось ця тридцятка з зелені, з дропом, в чому я дуже сумніваюся. Ну і давайте дивитися, що буде дропати з наших сакралів. Надіємось на каймера, на якусь гарну легендарку, але це відразу епік. Гном, Ярл дуже застарілий персонаж, потрібно щось з ним робити. Ніде вже не заходить і... Ну? Ні, це Масамото. Тобто Горі, вибачаюсь, трішки вже їх путаю, ось цих воїнів сутіні. Знову епік. До речі, Сенешаль непогано, може дуже сильно допомогти на війнах фракцій і на місці. І знову епік. Нецікавий джеранг. Ніби дамажить непогано, але все одно. І... Ні, епік також анахорет. Десь та й використовується в якихось інфініті пачках, але нам потрібен легендарний персонаж. Біренон не цікаво. І залагало. Ну, будь ласка. Будь ласка, дайте легендарку Пларіо. Ні, це знову епік. І це був останній сакрал. Що ж, дякуємо для Віктора за уламочки, за довіру, за ось цей контент. Ніби все забрали і йдемо далі.
Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття. Не дуже багато легендарок потягнули, але думаю, всі отримали те, що хотіли. Це основне поінти в дану подію, забрали їх для того, щоб отримати п'ятизіркову душу на даного гнома. Звичайно, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, що випало вам, кому сподобалось дане відкриття, протисніть вподобайки і, звичайно, до зустрічі на наступних відео та стрімах.